І про спорт. Дві золоті, три срібні та шість бронзових нагород вибороли буковинські каратисти в індивідуальних номінаціях на традиційних міжнародних змаганнях «Татамі Кап», що відбулися у Будапешті. До того ж, представники Чернівецького спортклубу «Лідер» посіли високе четверте місце в загальнокомандному заліку серед 78 команд-учасниць змагань.
Команда Чернівецького спортклубу «Лідер» є постійним учасником одних із найпрестижніших європейських змагань, які щорічно відбуваються в Угорщині. Ось і цьогоріч, незважаючи на те, що паралельно проходив чемпіонат України в Києві, лідерівці виїхали до Будапешта, надавши перевагу саме цим міжнародним змаганням.
Було представлено близько 780 учасників з 8 країн світу. Тобто змагання було достатньо високого рівня, достатньо потужні, на якому були представлені багато спортсменів, які є членами національних збірних своїх країн. Тобто рівень був достатньо високий і в кадетських, юніорських, дорослих категоріях, так і в дитячих.
Черговою перемогою на міжнародній змагальній арені відзначився один із найперспективніших молодих вітчизняних каратистів Валерій Чеботар, який був кращим у складі збірної України і на нещодавньому чемпіонаті Європи в Іспанії.
Дуже гарно виступили, тобто Чеботар Валерій в категорії Ю-21 плюс 78 кілограм зайняв перше місце, і в категорії мінус 78 він виступав в двох категоріях, зайняв друге місце. Крім нього, досить вдало виступив Качуровський Олександр в Ю-21 в мінус 68, зайняв перше місце, подолавши досить серйозних суперників. Зайняв перше місце і тобто всі номінації в Ю-21 це мінус 68, мінус 78 і плюс 78, можна так сказати, що забрали ми.
Окрім двох чемпіонських медалей, в активі чернівецьких спортсменів ще 9 призових нагород.
Задоволений. Змагання були ну, хорошо, було на високому якості змагання. Ну, мені чуть-чуть не досталось до першого місця, але нічого, я не здаюся, йду до своєї цілі.
Чого тобі не вистачило, можливо, чогось не вистачило, як ти йшов по шляху до змагань?
Ну, я думаю, мені не хватило упевненості в собі і настрою, якого мені не хватило.
Відзначу ще також Балука Валерія, він зайняв друге місце в своїй категорії. Відзначу Романенка Віктора, він зайняв друге місце, срібло взяв в своїй категорії, це Ю-21 мінус 68 кілограм.
Відзначу бронзових медалістів, це Стефанюка Віктора, Ліпковського Костянтина, Ончуленка Радіона, Пилипюка Євгенія, які виступили теж досить непогано, трішки не вистачило до фіналу їм.
Окрім лауреатів змагань, тренер відзначає вдалий виступ і тих спортсменів, які зупинилися за крок від призового п'єдесталу. Отже, тобі трошки не поталанило зійти на призовий п'єдестал. Розчарований, напевно, так?
Так, трошки є.
А як ти думаєш, що треба для того, щоб далі перемагати? Чого тут не вистачило?
Не вистачило мені швидкості і точності, напевно. Треба буду старанніше тренуватися і краще все робити, щоб досягнути першого місця.
Сергій Батюк, Іван Гостюк, ТБ ТВА.
Розпочалися ігри другого етапу.